Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохпоршньовий потужний автомобільний компресор від компанії Vitol, модель K сімдесят два. Постачається компресор в фірмовій упаковці. Ось так запакований. Все знаходиться в фірмовому чохлі. Так, тут у нас знаходиться шланг п'ятиметровий з манометром і також додатковими насадками. Також є інструкція з гарантійним талоном і сам компресор. Ось так виглядає компресор на два поршні. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою крокодилів. Напряму від акумуляторної батареї під-, підключається. На дроті живлення дуже зручно є запобіжник, який можна при нагоді одразу замінити. Кнопка ввімкнення на стороні знаходиться. Додаткових функцій в вигляді автостопу чи ліхтаря в даному компресорі немає. Ось така от у нас є ніша, в якій ще знаходяться додаткові, додатковий запобіжник і також насадки додаткові. Потужність даного компл-, компресора заявлена триста, триста шістдесят ватт. Е, продуктивність дев'яносто літрів на хвилину. Е, час безперервної роботи тридцять хвилин. Довжина дроту живлення три метри, довжина шлангу для накачування, як я вже сказав, п'ять метрів. Зараз ми під'єднаємо, е, компресор на дванадцять вольт і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення і можемо вмикати. Працює компресор не сильно тихо і не надто гучно. Е, в той же час, е, видає настільки сильний потік повітря, що пальцем його, е, закрити повністю неможливо.